Це почалося в 80-му році. Це рівно 35 років назад. Ну, я настільки був піднятий настроєм, великим бажанням щось то робити. Я шукав, ну, безумовно, в мене не було таких можливостей, щоб те все відразу. Але я знаходив щось там десь я, як заробляв, я мусив заробляти, тому що треба було якийсь матеріал. І так воно почалося з фундаменту, цокольної частини, по цьому проекту. От. Багато було таких зупинок, тому що знову треба було щось заробити, знову привезти матеріал. Є ще така внутрішня боротьба, внутрішня, зовнішня. От. Ну, мені випало нелегкий той путь. Я працював для міста, багато працював, де зараз парк Лесі Українки, робив на ентузіазмі. От. Що мене помітили, от, свій час, от, але я добивався, щоб мені дали клаптик землі, щоб я десь будувався. Тому що митець без свого обійстя, без своєї майстерні, без своєї, він не зможе. Тим більше в мене спеціальність скульптора з якимсь уклоном архітектора. Коли я починав, ніхто тут не було. Тут зовсім інше було місце, тут воно заболочене було. Тут багато таких речей було, що той ландшафт, що був тоді, 35 років назад, і зараз, то зовсім інше місце. Тоді, я ж кажу, це був такий напівсмітник, напівзаболочене місце було. От. Але за ті роки багато було привезено всього, воно укріплялося, потім тут мали дорогу робити, така була місце, тут багато навозили, річка відступила. От. Я інколи думаю, якщо б Як важне об'єднати пластику з архітектурою. І це дуже вигідно. Одне одному повинно гармонія бути. В старі, дуже старі часи люди так і робили. Починаючи від, можна сказати, грецьких, ну і раніше, етруски там були, вони свої роботи вони об'єднували. Саме велика трагедія в мене в житті була 10 років тому, коли я втратив сина. Він був надзвичайно талановитий, всесторонній, він був і скульптор, і коваль, він і музикою займався, і вірші писав. От. Ну, слава Богу, що в мене вже на теперішній час вже від сина, тобто його син, а мій внук, він вже став студентом. Роки проходять, але воно залишається. От там пам'ятник зроблений, я сину робив там діду і бабі, там племіннику. Оце його друзі-байкери стоять біля пам'ятника. А це він як живенький був синочком. Це на пленері тут у Луцьку. Він і музикант був, навіть хард-рок любив. А це моя доця, якраз на випускний. Це моя супруга зі своїми племінницями. Ну, от такі. Ще в мене великий, щасливий момент, коли мені дочка ще подарувала у прошлому році ще одного внука, Данилко. От. Це в мене, можна сказати, друге, третє відродження. Тут були досить визначні люди, і я тим горжуся. І це дає мені наснагу, як би сказати, до творчості. Вона, як відкрив я виставку пам'яті свого сина, вона почалася в мене, можна сказати, з 8-го року. От вже вважати, вже сьомий рік вона. От. Тут різні записи на різних мовах, на польських, англійських, тут є і Ізраїль, от, надзвичайно. Ну, більшість всього тут у нас ці туристи, які проходили тут, от у різні роки, і 11-й рік тут вже, ну, не тут різного такого плану. Ну, як би сказати, Такий накоплений великий просторовий смисл, для чого я і працюю. От. Ну, а люди, яких я вже ніколи не побачу, більшість, тому що з різних країн, але вони тут, тут їхнє, можна сказати, відчуття передане від себе мені. Я поступив дуже добре, то, що я почав це будівництво. І я собі інколи зараз думаю, невже ж то стільки зроблено? Ну, все воно докупи. Ну, тут такий в мене, то щось я роблю тут. Тут світло добре. От, зайди сюди, Люда. От. Оце в глині я там роблю штуку, там, тут, там деякі роботи такі ескізні. От, і там це вже зроблена робота закінчена, то в білому мраморі такий символічне. Але ще тут роботи надзвичайно багато. От там роботи моєї доці, там на стінах, от, там вона в декоративні такі маски. От зараз я роблю ротонду. От, це досить така робота серйозна. От. От і можна сюди зайти. Тут звідсіля добре видно. От. Воно на 80% вже зроблено. Як би то, ну, це так. Головне, що сюди люди приходять із ближнього, із дальнього зарубіжжя. От, і я так інколи проводжу невеличкі екскурсії. От, і це дає таку внутрішню наснагу.